Господар будинку номер 9 по вулиці Кримській у 2007 році із власної ініціативи написав заяву і відмовився від газопостачання. Кілька днів тому газівники виявили, власник оселі користується блакитним паливом і нині. До газопроводу приєднався самовільно.
Працівниками служби обліку проводилася перевірка відключених абонентів, і в результаті цієї перевірки було виявлено самовільне підключення до газових мереж.
Потрапити на подвір'я працівникам Кіровоградгазу не вдалося, господаря не виявилось дома. Від'єднувати від мережі порушника довелось, пломбуючи ввід на ділянку. Постраждали через це і сусіди. Їх будинок теж лишився без газу.
Люди, воруя газ, подключаются в систему газоснабжения самовольно, возможна утечка. При утечке возможен взрыв или еще какие-то аварийные ситуации. То есть поэтому их нужно, необходимо просто отключить от газоснабжения.
Відновлять газопостачання мешканцям цих будинків після того, як винуватець прибере самовільно підключений гнучкий шланг і сплатить збитки за несанкціоноване користування газом. Коштуватиме це 3808 гривень. Валентина Остапчук, Валерій Лебідь. День за днем.